Вітаємо, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати трохи такої внутрішньої кухні нумеролога. Як я вираховую дати, коли я роблю прогнози на тиждень для України і що може статися, які можуть бути загрози, які можуть бути попередження. Тому вам трохи покажу такого, щоб ви знали, щоб ви могли саме прорахувати якусь дату. А якщо ви знаєте, володієте якимись знаннями з нумерології, це класична нумерологія, піфагорійська наша школа, котру ми вивчаємо в нашій міжнародній школі нумерології Сітаріка, або ви знаєте основи і базу таронумерології, то вам це буде тільки в нагоді, і ви зможете зрозуміти навіть більше, ніж я вам зараз встигну розповісти. І так, що ми робимо? Ми записуємо нашу дату повністю, ну, наприклад, сьогодні 11.03.2024 року. І далі, згідно нашої піфагорійської школи, основ піфагорійської школи і розрахунків, що ми робимо? Ми сумуємо всі цифри, котрі складають цю дату. 1 плюс 1 плюс 0 плюс 3 плюс 2 плюс 0 плюс 2 плюс 4. Що ми з вами отримаємо? Ми отримаємо 13. Наступне число 1 плюс 3 – 4, те, що складає попереднє, перше наше робоче число. І третє число, як ми вираховуємо? Ми від першого віднімаємо 2 помножене на перше число самої дати. Тобто, то у нас 13 мінус 2 помножене на 1. 13 мінус 2 у нас буде скільки? 11. І четверте число, то сума чисел, котрі складають третє. 1 плюс 1 у нас 2. На основі цього ми потім складаємо нашу систему Піфагора. Я цього не роблю на етерах, я це не розповідаю, так не пишу кожен день, але я вам покажу, ну так, на що я звертаю увагу. Для мене не треба так же прорисовувати, я вже бачу по даті, як там у нас може бути, що буде. І що ми бачимо? Ми з вами тут вписуємо всі одинички. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тут всі двійки. Раз, два, три. Раз, два, три. Три двійки. Сколько у нас трієчок? Раз, два, три, три. Далі 4, 4. І все. І більше в нас нічого нема. Як ви бачите, на цей день нічого нема. Завжди у нас запускає всю матрицю, психоматрицю Піфагора. Перші числа 1 і 2. 1 – це активні дії, психічна енергія.
Активність. І яка активність, як ви бачите, на цей день, так? Двійка – це можливості енергетичні, як цей день може обігратися. Тому тут ще дуже важливо всі лінії. Я одразу дивлюся лінії, наповненість ліній і бачу, що буде якісь дії, які от були вже завзяті і вже заздалегідь сплановані, і вони будуть проявлятися в цей день, будуть проявлятися дуже активно, дуже активно по цій лінії. Буде, ну, скажімо так, загроза доволі значна, тому що дуже багато енергії на здійснення цих дій. І вони можуть бути направлені на якісь устої, котрі вже були у людей давні. Це може устої сім'ї, устої країни, ну щось таке давнє, за що зачеплені можуть бути люди. І от треба, щоб було тільки-тільки так. Як ви бачите, ще перший стовбець, він саме-саме активний, а він у нас показує і самість, ну, як буде проявлений сам цей день, наскільки активний, наскільки він буде такий егоїстичний, я б навіть сказала. Але він і показує за зачепку за минуле. І от ми бачимо в цей день, що минуле буде керувати, що буде от як там було колись, як щось буде згадуватися, і буде таке, ну, скажімо так, ну, доволі неприємне відчуття і неприємні спогади може бути, і от таке, якби було, як уже було б, якби ж тільки не було війни, якби ж нічого не мінялося, вже нехай буде все геть погано, але от якби нічого не мінялося. Ні, ми з вами живемо, ми з вами формуємо наше майбутнє, котре може проявитися в цьому стовпці, якого зараз немає. І нам треба навчитися жити в моменті тут і зараз, дивитися на все і змінювати цю енергію, переводити от в цей стовбець. Як вона переводиться? Ці одинички можуть перевестися, наприклад, ось вісімку, коли ми починаємо думати не тільки про свою безпеку і свої страхи, і про тих, хто коло нас. Я, діти, партнери і більше ніхто. А ми починаємо думати далі про більше, про країну, про рід. І от тоді переход такий, і у нас цей переход дає змогу з'явитися тут іще одній четверті. Хто у нас вивчає психоматрицю Піфагору, це знає. Це в нас вже будує добрий стовбець дійсності, щоб жити тут і зараз, і дає ще більше терпіння, і дає більше здоров'я, і більше наснаги, щоб більше витримати. Більше це проявлення буде. Тут у нас трохи це уходить внутрішня агресія, внутрішні острахи, котрі можуть нас руйнувати.
зсередини. Це уходить, і ми починаємо допомагати. Тому волонтеримо, пам'ятаємо про це, допомагаємо, створюємо щось нове для країни. І тоді наша сім'я і рід, оця лінія в нас відповідає за сімейність, і вона в нас становиться така більш прокачана і більш міцна, і більш формуються кращі події для нашого роду, для нашої сім'ї, для нашої країни. Тому треба це перевести. І тут же тоді ще включається наша допомога роду наших предків, котрі нам будуть допомагати вирішувати багато які питання. Наголошую, не тільки я егоїст і вирішую свої проблеми, а ще я пам'ятаю про рід. І от тоді включається більша міць і більша допомога. Але все одно, давайте ще розглянемо так. Багато енергії, навіть без переходів, дуже багато, це може бути загроза. Тут ми бачимо, це те, що було основа ситуації, як ми до цього прийшли один-один, знову агресія і не змогли прокомунікувати. І хтось агресивно до нас ставиться. Цей день каже, що вся агресія, котра була раніше, та, що діє за принципом «є мої правила і це остаточно, є мої бажання і ці остаточні бажання, і є ніяких інших немає». Агресивно направлено на когось, той понесе якесь наказання і треба буде відпрацювати цю агресію. Але ми бачимо і тут, це основа, а це, що ми можемо мати в цей день. Хто у нас вивчає нумерологію, знову знає, 13 число – то одне із чисел кармічності, це кармічне. В картах таро-нумерології, коли ми вивчаємо енергія смерті, смерті та трансформації. Так, і, скажімо так, доволі може бути, тяжкий день. Але цей день дозволить нам з'ясувати, що вже віджило і що треба вже відпустити. І треба вже відпустити і не чіплятися. Минулого вже не буде, його вже нема. Ми маємо побудувати щось тільки нову дійсність і нове майбутнє. Не треба за нього чіплятися. Бо як буде така зачепка за минулість, вона призведе до смерті. І більше ні до чого. І ще в цей день 13 каже, що сліди дуже уважно за своїм словом, що все, що ти кажеш, бо слово може вбити. Тому я одразу можу так зорієнтуватися і сказати, наприклад, що в цей день треба бути дуже уважними до разної фейкової інформації. І не тільки до цього, а ще як ви будете проголошувати щось. Просійте кожне ваше слово через три сита. Істина, чи ви впевнені, що це істина, через сито добра, чи несе воно добро і чи несе воно якусь пользу для іншої людини. Якщо цього нема, то не треба, тому що в цей день гострота нашого слова набуває більшої ваги, і воно може навіть знищити когось іншого. Але ми бачимо, що і ми зайшли в цей день, ось у нас стоїть 11. Це знову у нас 11-та енергія, це енергія сили, потенціалу.
Ну і, скажімо так, можна досягти багато чого, але коли ми, оце, знаєте, така сила, м'яка сила, як сказав, жіноча сила, коли ми і захищаємо, от коли захищаємо, не проявляємо агресію, а коли ми захищаємо, от тоді ті люди можуть досягти впевнених успіхів, а не агресія. От тоді так, тільки захист. Захист, так, він захист може бути активним, бо 11 енергія, вона сама сильна і сама активна в нашій таронумерології. Тому вона захищає і дуже активно. Але все одно це, ну скажімо так, ті, хто нападає, ті, хто атакує, ті, хто несе агресію і смерть в цей день, будуть покарані. Коли будуть покарані, коли у нас тут, як ми з вами сформуємо, далі будуть вилізуть такі числа, як, наприклад, вісімка, ну, наша карма. І ми з вами зможемо тоді вже подивитися, чи дев'ятка, це вона так само покаже якесь закінчення кармічного сценарію і закінчення якогось циклу. Я завжди ще на етерах пишу тут, як ви бачите, два числа з плюсом і з мінусом. То я пишу числа, як пройде цей день, наприклад, для України чи для Росії, для того, щоб ми зрозуміли, яка може бути найбільша загроза. Як це я роблю? Для України я беру 24.08, ми беремо останній документ, коли було підписано, наприклад, наша незалежність 24.08.1991 року, але все інше мені не треба, мені треба тільки дата і місяць. Це сумую і знаходжу індивідуальний код для України. У нас він виходить 14, ми його знову редуцируємо і сумуємо до однозначного, це п'ятірка. І щоб зрозуміти, як буде для України, 5 плюс 4, оцей день, котрий основне, так сказати, число життєвого шляху для цього дня, 4 плюс 5, і ми бачимо, що для України він буде під дев'яточкою. Дев'ятка завершує якийсь сценарій. От тому і тринадцятка нам дуже допоможе завершити щось таке, що було пов'язане зі смертю, з трансформаціями, з загрозами значними, а може зачепками знову за минуле. І треба буде щось нове, щось нове може для нас прийти, може якісь домовленості, про які ми домовлялися раніше, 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 і от тепер це буде для нас на користь. Коли я дивлюся по Росії, то я беру знову документ, котрий був підписаний останній, коли розпався Радянський Союз, це було в них 25.12.91 року, їх індивідуальний код 2 плюс 5 плюс 1 плюс 2, це в нас виходить 10, редуцуємо, знову сумуємо 1 плюс 0, і це виходить одиничка, який може бути, як може пройти цей день для Росії, 4 плюс 1 – це 5, я завжди собі пишу мінус 5, тому що я розглядаю зі сторони загроз для моєї любої України. І що я бачу, що це день розширення, що будуть амбіції зашкалювати, що захочеться розширення, що захочеться, ну, скажімо так, Знову імперські якісь замашки можуть бути, і п'ятірка, вона хоче швидких дій. А тому я що вам можу сказати, що цей день може бути загрозливий для України, тому що тут швидкі дії і такі, п'ятірка одразу робить, а потім на таких от, знову те, що потрібно мені, що мені цікаво, що я вважаю своїм. А потім може бути мислення. Ну, це в мінус п'ятірки, але воно зараз так, на жаль, обігрується. І що ми бачимо? Тут розширення, в нас більш миролюбива, у нас більше дев'ятка, котра допомагає багатьом кому, вона служить багатьом, вона захищає багатьох, це більше захист іде. А тут розширення, і ще тут такі активні енергії, і доволі активні, а тут ще 13 число. То я кажу, що цей день є загрозою. Тобто для нас це день під загрозою. Я вам так завжди пишу знаки оклика, і ви це вже знаєте. Це день під загрозою. Якщо ми враховуємо, наприклад, бачите багато одиниць, чи багато двійок, чи багато четвірок, чи багато шість в даті. Особливо 6. Там може бути таке, що летить щось і бездумно летить, якби ж тільки працювати, працювати, відпрацювати весь стратегічний запас. Оце дні будуть загрозливі. Так, звичайно, треба дивитися, як я вам сьогодні розповіла, і інші числа, але все це вже є показником того, що може бути серйозна загроза. Загроза з чого? Ми дивимося далі. Але як цей день, ви бачите, як він відігрується. Тому бережіть себе, пишіть захисні стави, завжди з вами, всім серцем, всією душою, і ми будемо далі з вами наближати нашу перемогу. До зустрічі, друзі!